Вітання! Я Світлана, ви на каналі Bihus Info. І сьогодні ми поговоримо про гроші. Ні, не наші гроші, а російські. Заморожені в країнах Європи та США російські активи, які можуть... Ні, давайте не так, які однозначно повинні передати Україні.
Very important for us question.
Йдеться про орієнтовно 300 мільярдів доларів. Їх заморозили наші західні партнери ще на початку повномасштабного вторгнення у лютому 22-го. Відтоді ці гроші буквально зависли у повітрі. Ними не користуються партнери, їх, на щастя, не віддають росіянам і їх же не передають нам. Взагалі, про передачу коштів Україні Європа та США, здається, навіть боялися і задуматися. Лунали заяви про те, що це небезпечно і надскладно, і взагалі все якось юридично заплутано. Забігаючи наперед, цей страх лишається і зараз, але ми вже явно суттєво ближче до якогось рішення.
Якого ми потребуємо, яке буде справедливим.
Так вже ж було енну кількість разів. Згадайте, коли союзники креслили червоні лінії одразу за передачею будь-чого серйознішого за бронежилети та НЛАВ. Зараз же наші військові вже воюють на леопардах і абрамсах. Небо береже, хоча і явно недостатня кількість, але патріотів. Тож державні рахунки вже цього літа мають шанс поповнитися першим траншем російських грошей. Європейський Союз розробив механізм передачі заморожених російських активів Україні. Сполучені Штати Америки просувають ідею використати заморожені гроші Росії на допомогу Україні. Так, це ще точно не ляпас по фейсу Путіна, але вже явно замах руки. Світ явно на порозі цього надважливого для нас рішення. І в цьому відео ми спробуємо розставити все по поличках, зрозуміти, що означають для нас із вами ці 300 мільярдів, чому Захід робить перший крок до передачі їх Україні лише на третьому році повномасштабної війни. І головне, що це означає для Росії. Тому підпишіться вже зараз, дивіться до кінця і поширюйте відео друзям. Це допомагає нашим відео набирати охоплення, а Ютубу розвиватися. І полетіли.
What's happening?
Після лютого 22-го демократичні країни, які засудили вторгнення РФ, заморозили близько 300 мільярдів доларів Центрального банку Росії. Чому близько? Гроші ж завжди можна підрахувати. Ох, не в цьому випадку. Тож одразу важлива теза. Точна цифра заморожених активів невідома, бо є гроші російського Центробанку, є гроші окремих підсанкційних олігархів, є відсотки, які крапають з цих коштів, є витрати на обслуговування. Коротше, останні дані дворічної давнини.
Маємо надію, що сума збільшилася, а не навпаки. Але навіть ті цифри дуже красномовні. Отож, найбільше грошей Росії на рахунках Євросоюзу – понад 220 мільярдів. Ще близько 50 мільярдів в Британії, Японії, Канаді, Австралії. Швейцарія – ще 8 мільярдів. США – близько 5 мільярдів. Тобто 80% заморожених активів Росії в Європі. І на тлі все рішучішої риторики і активнішої підтримки для України це дуже добре. Отже, близько 300 мільярдів. Зрозуміло, що це дуже багато, але мозок пересічної людини з певної суми перестає адекватно її оцінювати. Ну бо просто дуже і дуже багато. А порівняти все одно хочеться, і ми маємо з чим. Дивіться. Фінансова, гуманітарна та військова допомога ЄС Україні за 2 роки повномасштабної війни склала понад 90 мільярдів доларів. Вже до непристойності довге протистояння щодо допомоги Україні від США стосується суми в 60 мільярдів. А заморожених активів у 2 рази більше, ніж ці суми разом. Є ще одне хороше порівняння. 300 мільярдів доларів майже дорівнюють сумі, яку Росія витратила за 2 роки повномасштабної війни в Україні. У цю суму входять і техніка, і зарплата російським військовим, і виплати пораненим, і навіть компенсації сім'ям загиблих окупантів у вигляді білих «Жигулів». А ще ж є не тільки гроші, але й нерухомість. Земля, квартири та маєтки, що належать російським олігархам або ж і Російській Федерації напряму. Тут рахувати ще складніше, бо з 2015-го інформація щодо закордонної власності РФ закрита. Втім, за даними російських журналістів, які виходять зі звіту Рахункової палати РФ, станом на 12-й рік у її закордонній власності перебувало майже 1000 об'єктів, 166 земельних ділянок і 807 будівель та приміщень, переважно в столицях. Їх можна було б продати і... Так, я щось замріялась. Отже, 300 мільярдів. В якій точці ми перебуваємо зараз? А давайте просто пробіжимося по свіжим новинним заголовкам. Сполучені Штати Америки наполягають на повній конфіскації заморожених російських активів. Парламент Швейцарії підтримав передачу російських активів Україні. Велика Британія може позичити Україні заморожені російські активи під гарантію виплати репарацій. Немає достатніх підстав. Франція виступила проти конфіскації заморожених російських активів. Так, це звучить вже значно рішучіше, ніж раніше. Так, в кожному з цих заголовків досі є якась невизначеність. Власне, ці дві тези ідеально ілюструють взагалі всю нинішню міжнародну політику.
Чому питання про передачу російських грошей Україні досі викликає в окремих країнах страх? Причин кілька, але основна – невизначеність. Настільки масштабної конфіскації грошей агресора для передачі іншій стороні до закінчення війни ще не було. З іншого боку, такої війни в сучасному, хоч і досі консервативному світі теж не було. І ця війна за 2 роки вже чимало разів показала, що світ можна і треба змінювати. А отже, настав час ворушитися і заіржавілим механізмом в питанні російських активів.
I want to tell you frankly that we will not leave Ukraine.
Господин Путін, я вам хочу відверто заявити, що ми не залишимо Україну.
And if you do not take away your meat troops from Ukraine, so we will send them to you, not only in black packages, but also in baguettes.
І якщо ти не забереш свої м'ясні війська з української землі, то ми їх тобі вже будемо відправляти не тільки в пакетах, але й в багетах.
Yes, diplomacy.
Ну бо чого бояться політики? Розгнівати ледь не найбожевільнішого терориста в сучасному світі? Іронічно, але так. Ще іронічніше. Хоча ні, тут доречніше сказати парадоксальніше виглядає той факт, що чим більше страху на Заході, тим далі цей терорист заходить. Російські ракети, атакуючи Україну, вже залітають на територію Польщі. Страх – це те, що провокує. Водночас у Заходу є кілька дуже вагомих аргументів врешті наважитися на цей крок. Перший, найбільш очевидний та поширений, триває третій рік повномасштабної війни. Фонди наших партнерів не безмежні, міжнародна допомога зменшується, а отже, партнери шукають джерела фінансування. І російські гроші можуть бути саме цим джерелом. Другий – об'єктивний. Європа, Штати, G7 мало вірять у здатність Росії відшкодувати завдані нею збитки після закінчення війни. А отже, заморожені активи росіян можуть бути замороженими рівно до того моменту, поки Росія одного прекрасного дня не вирішить відступити. І тоді заморожені росактиви можуть стати джерелом репарацій. Але тут є нюанс. Росія має відступити, у що, звісно, вірити не доводиться. Принаймні поки що.
Dick! How are you, pal? Thanks for swearing at me.
А тепер візьмемо усі за і всі проти. І побачимо, яким може бути реальний розвиток подій. Американські чиновники пропонують все ж передати заморожені в Європі гроші російського центрального банку як аванс за репарації. Правда, для того, щоб отримати репарації, треба перемогти. А для того, щоб перемогти, треба взяти репарації наперед. Не дивлячись на цей парадокс, пропозиція Штатів насправді крута новина. І тому, що аванс за репарації зможе підштовхнути інші країни повести себе аналогічним шляхом. У першу чергу ЄС. В самому ЄС це поки що називають занадто небезпечною ідеєю. Ну бо, знову ж таки, страх, але вже дещо іншого типу. Деякі європейські країни та Європейський центральний банк бояться отримати позов від Москви і переживають, що Китай або країни Перської затоки занервують і кинуться виводити свої гроші з європейських банків. Але в ЄС знайшли вихід, який теж нам підходить.
Європа всерйоз задумалася, щоб перерахувати нам відсотки від цих самих заморожених руснявих грошей. Зараз це ні багато, ні мало 2-3 мільярди доларів на рік. І починати отримувати їх ми маємо шанси вже з цього липня.
It is time to start a conversation about using the windfall profits of frozen Russian assets.
This money will remain frozen until Russia pays for the immense damage it's caused.
We made very important decisions, especially by making possible to take the windfall profit.
Щоб було зрозуміліше, давайте наочно. Візьмемо Бельгію. Там найбільше заморожених грошей Росії – близько 200 мільярдів. Країна очікує отримати податок від заморожених росактивів у розмірі понад 1,8 мільярда доларів цьогоріч. Близько 1,5 мільярда доларів Бельгія обіцяє надіслати Україні одразу, а решту – наступного року. Тож видається, що передача цих відсотків Україні і є нині оптимальним рішенням для європейців. Ну, типу ж, і допомогли, і основні суми ніби ж не чіпали. Але ж знову-таки, просто зараз важливіша навіть не сума, важливішим є прецедент. Це саме та модернізація іржавих механізмів, яка нам потрібна. Що ж, якщо припустити, що ми зараз на порозі нового історичного прецеденту, то варто ж глянути на попередні. Я вже казала, що настільки масштабної операції раніше ще не було. Але є дуже хороший приклад. Він насправді також вважався свого часу унікальним.
Насамперед, масштабний конфлікт спалахнув між двома мусульманськими країнами.
Йдеться про Близький Схід. Якщо конкретніше, то про Кувейт, а також Іран, на який напав Ірак у 1980-х роках. Щоб отримати компенсацію від агресора, Іран ухвалив закон про воєнну винагороду і виставив Іраку прайс у сотню мільярдів доларів. Міжнародні організації все це діло підтримали, але крім стурбованості і згоди на словах, нічого не зробили. За кілька років Ірак напав на ще одну країну – Кувейт. І тоді світ вже заморозив іракські активи. Втім, замороженими ці гроші лежали довго, дуже довго. І лише після повалення режиму диктатора Саддама Хусейна Ірак погодився поступово виплатити репарації тими коштами, які були заморожені. Виплачував Ірак ці кошти тим, на кого напав, майже 20 років. Процес завершився, зараз буде в біса іронічно, у лютому 22-го. Саме тоді Ірак завершив виплату компенсації фізичним особам, компаніям та урядам, які довели збитки внаслідок вторгнення. Погодьтеся, поведінка так званого цивілізованого світу за ці роки не сильно змінилася. Стурбованості повно, рішучості значно менше. Але ж спрацювало. Отже, має спрацювати і вдруге.
До речі, якщо ваш кешбек від Моно поки що лежить без діла, як і ці відсотки у європейських банках, тепер він може працювати на підтримку Bihus Info. Так, ми є у вкладці «Кешбек на благо», і це ще один спосіб підтримати нашу роботу. Дякую усім, хто вже підключився, а хто ні, долучайтеся. Втім, не зайвим буде ще нам самим показати хороший приклад, бо ми ще й тут, всередині самої країни, не допрацьовуємо по російським активам. Бо проєкт рішення про конфіскацію понад 900 об'єктів права власності РФ на користь Україні так і не запрацював. У серпні 22-го року його повернули на доопрацювання, яке триває і досі. Бо російський і навколоросійський бізнес в Україні досі працює. Просто власники або змінилися на номінальних, або отримали паспорти інших країн. Бо навіть яхту Медведчука, одну із найдорожчих у світі, 90-метрову з басейном та ліфтом, ми досі не продали. Арештували, заявили про план продати, але через 4 роки дійшли тільки до здійснення огляду цього активу, щоб нарешті таки оголосити аукціон. А йдеться про ні багато, ні мало 200 мільйонів доларів. Тож, якщо ми вимагаємо рішучості від західних партнерів, треба б і самим такими бути. І тоді Росія повноправно заплатить за оце. І незліченно багато всього іншого. І наостанок. Ми вже бачили вагання, занепокоєння та стурбованість Європи і Штатів. Так було, коли ми просили закрити небо, просили Петріоти та Хаймерси, Леопарди та Бредлі. Всі ці вагання продавлювалися тяжкою працею українських дипломатів, політиків і громадських діячів. Те саме має відбуватися і з російськими активами. Європа виглядає вже не такою, якою була у 22-му. Тепер вона більш рішуча. І з кожним зальотом російської ракети на територію ЄС на 30 секунд чи півтори хвилини європейські політики відчувають холодок війни, що біжить по їхніх спинах. А тому і набагато сміливіше віддають нам свої танки, вчать українських пілотів літати на F-16. Це теж 2 роки тому сприймалося як щось захмарне. Ми можемо продавити це грошове рішення, ми повинні продавити його. Але для цього треба добряче попрацювати. Зараз же ЄС вангує, що 2-3 мільярди доларів передадуть нам протягом року, і перший транш очікуємо вже цього літа. І так, це загалом і є оптимізм. А поки ми чекаємо на рішення від партнерів, не чекайте, щоб допомагати нашим захисникам. Бачите збори, донатьте обов'язково. А ще підтримайте це відео вподобайкою і обов'язково пишіть в коментарях ваші думки як щодо перспектив передачі нам коштів, так і щодо цього нашого формату. Нам це дійсно важливо. На цьому і завершимо. Побачимось!